Добрий день, я Пастушак Олександр, учень 9 класу Рожищенського ліцею номер 4. Тема моєї розробки – Notepad кодувальник. Мета – створення програмного забезпечення, яке ускладнить доступ до важливих даних методом їх кодування. Основою є неодноразове переведення інформації з однієї системи числення в іншу. Засоби розробки: мова програмування Python, бібліотека Custom Tkinter для розробки функціонального інтерфейсу. Можливості: кодування тексту багатоступеневим кодом, декодування тексту, зміна теми вікна, темна світла, вибір мови інтерфейсу та довідки, українська, англійська, редагування розміру шрифту в документі, інструкція роботи з програмою. А зараз я продемонструю, як працювати з програмою. Для початку ми маємо можливість змінити тему інтерфейсу, натиснувши на перемикач в головному меню. Змінюється тема інтерфейсу на білу. Також є можливість змінити мову кнопкою в головному меню. Також змінюється довідка та про програму. Щоб закодувати текст, нам потрібно натиснути кнопку «Кодувати» в головному меню. Відкриється блокнот, в якому ми вписуємо якийсь текст. І щоб зберегти його кодованим, ми натискаємо «Файл», «Зберегти». Вказуємо розміщення, куди ми хочемо зберегти файл, та вказуємо назву. Зберігаємо. Зараз ми пересвідчимося, що воно справді закодувало. Так виглядає кодований файл. Для того, щоб декодувати файл, нам потрібно в головному меню натиснути кнопку «Декодувати». Відкривається вибір елементу. Ми вибираємо той текстовий документ, який тільки що закодували. Ми можемо пересвідчитися, що справді цей файл справді закодований. Відкриваємо, і ми можемо бачити, що він декодується. Також є можливість зберегти файл в стандартному вигляді. Це робиться командою меню «Файл», «Зберегти як». Також вказуємо назву і зберігаємо. Тепер дивимося, що справді воно зберегло в некодованому вигляді. Також є можливість змінити розмір шрифта командою меню «Формат», «Розмір шрифту». Тут вводимо число 29, наприклад. 29 і нажимаємо ОК. Справді, можемо бачити, що воно змінилося. Дякую за увагу. До побачення.